Тарас Григорович Шевченко. Уривок із поеми «І живим, і мертвим, і ненарожденним». І смеркає, і світає, і день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тілько я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає. Оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають. Людей запрягають тяжкі ярма, орають лихо, лихом засівають. А що вродить, побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродливі, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужом краю не шукайте, не питайте того, що нема. І на небі, і не тілько, на чужому полі, в своїй хаті, своїй правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претесь на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли? Несли, несли з чужого поля, та й в Україну принесли. Великих слов, велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились. І хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете. З братів незрящий гречкосіїв. І сонце правди дозрівать, німецькі землі не чужії. Притеся знову, як би взять і всю мізерію з собою дідами крадене добро. Тоді й остався б сиротою святими горами Дніпро.